Доброго дня, друзі! Показую результат весняного щеплення. Щеплення пройшло успішно, але трошки із затримкою, тому що прищепив, було тепло, тоді морози, тоді знов тепло, тоді знов морози. А це пішло тепло, і процес пішов у правильному руслі. Розказую, чому два привоя. Я завжди для страховки ставлю два, для того, щоб мати можливість при необхідності одного знищити, а другий хай росте. Два тут не потрібно. Просто другий для страховки. Чого я завжди привой <clears throat> ставлю на дві-три бруньки? Тому що не кожна брунічка може проснутися. І тоді в кінці процес ми цей завершимо тим, що один привой беремо, а другий привой із гарним ростом оставимо. Ну і для повного комплекту покажу вам ще от грушу я прищепляв кілька років назад. Три груші, три сорта груші на одній. Ну, як ви бачите, вона оцвіла, має зав'язь, так що груші будуть, все буде добре. Гарного вам дня, до побачення.